Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає вас. Ми зараз знаходимося в містечку Palmera, неподалік від Gandía, всього 3 кілометри. Маємо класну квартиру 80 метрів квадратних і лише за 45 тисяч. Ну а тепер більш детально розкажу. У нас в квартирі є три спальні кімнати, одна ванна кімната, під будинком є паркувальні місця. Відповідно, і ще один момент, квартира знаходиться всього на другому українському поверсі. Перше ви побачили одну вітальню, це одна спальня. Ви бачите, кімнати не маленькі, ось так виглядають. Зі спальні можна вийти, ви бачите, на балкон, але там ролет, відкривати зараз не буду, вийдемо на балкон через вітальню. Балкон зараз побачите. Ось так виглядає. Ось такий вид на вулицю. В той напрямок у нас Gandía, в той напрямок їхати у нас Денія. Повертаємось. У нас в вітальні є кондиціонер. Ось така класна картина. І тепер подивимося решту кімнат. Підемо з цієї сторони. Спальня кімната найбільша, да? Головна, як її називають, має ось такий вигляд. Ви бачите, вікна спальні виходять на патіо, тому теоретично можна збільшити кімнату, але не бачу необхідності. Вікна відкривати не буду, бо старі. До речі, щодо стану квартири. Як на мене, тут потрібен ремонт і замінити деякі вікна і меблі. Старі викинути, нові поставити. Ванна кімната. Ось такий має вигляд, ви бачите. Ось така душова кабіна. Ось цей весь простір, до речі, тут кладова. Ось. Ви бачите, де вона знаходиться відносно ванни. Якщо кладову знести, можна розширити ванну кімнату. Це за бажанням. Ідемо далі. Кухня. Кухня має ось такий вигляд. Ви бачите. Ось це поглиблення в стіні і ось цю шафу, як на мене, теж можна знести. І тут буде ще додатковий простір для кухні. Ну, добрий метр точно там є. Звідси у нас зачинили двері, хвилинку. Звідси у нас вихід на ось такий балкончик у подвір'я. Оце то патіо, що я вам казав. Вон вікна спальні, ви бачите.
Ось стільки тут місця ми маємо. І тут є кладова. Дивіться, ось цей весь простір — це кладова кімната. Якщо вона не потрібна, її можна знести. І буде більший балкон, можливо, навіть тераса. Сюди виведена вода, каналізація. Сюди встановлено нагрівач води, працює від балонів. Повертаємось, бо спекотно. Квартира класна, ціна класна. А єдине, що на мене потрібно зробити, це ремонт. Так, і зараз подивимось останню кімнату. Одну хвилинку, бо люди не зовсім вийшли. Так. І ось найменша спальня, ось така, ви бачите. Що хочу сказати? Ще раз нагадую, до Gandía 3 кілометри, квартира 80 метрів квадратних і всього за 45 тисяч. Чекаємо на вас. Під'їзд нашого будинку. Зараз покажу, що на вулиці. Так. Ще раз нагадую, Gandía в тому напрямку. А ось там, де великі дерева через дорогу, там знаходиться спортивний комплекс, спортивна гімназія, басейн для загального користування. Ну, платний, але тим не менш. І ось, власне, перед будинком ось стільки паркувальних місць. І, власне, зараз будинок покажемо. Ось він.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.